Ми маємо тут американських медійників. тепер. Ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. Ви uh, ще no. не побували в Україні? Country. Ви не були в Україні? Actually, Приїздіть, і побачите, чи маємо чи не маємо якихось проблем. я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. Я ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська. І ми ви не можете нападати на адміністрацію, що намагаєте запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми навіть ви ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Он нічого не накидає. Ви не маєте. На право нам диктувати того, що ми будемо чувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку. Війни ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей. Загрожені, ми на межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви а, виявляєте неповагу до нашої країни а, і ви не можете нам, нам указувати, що нам робити.